Давай, давай, я тебе знімаю. Можеш ниряти. Вітер, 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 зліва вітер! Обережно! Що, впаде чи ні? Ні? Блядь.
Я не впав то.
Тримається, да?
Ще трошки навчусь.
тридцять чотири секунди, поки триває. Підгребе.
Ну потужно, потужно виглядаєш.
Там якийсь страх тебе бере, коли ти чорне бачиш. Ну все. Ну блін, вже,
Красавчик.
Да, ну, да, да, непогано вже.
вже трошки впевненіше.
Та їх то.
Ні, ні, я дякую.
А якщо ти впадеш, а вона upливе, потім за нею плисти треба.
То треба прив'язати себе.
Дядя Макс, та, та, та що ні, ні, ні.
Та ні, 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 то в мене ноги не зможуть.
Як мене під.